Добрий день, шановні діти та батьки. Я вихователь Одеського дошкільного навчального закладу номер вісімдесят вісім Тетяна Сергіївна. Сьогодні я підготувала для вас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема у нас сьогодні геометричні фігури. Давайте з вами разом привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Доброго ранку, земле моя! Дітки, а щоб наше заняття пройшло не марно, треба сісти рівно і гарно. Отже, починаємо. Подивіться, хто завітав до нас в гості, дітки. Так це справжній ж колобок. Давайте розпочнемо з нашого друга і подивимось, якої же він форми, дітки. Хто мені скаже? Так, форма круг, правильно. А якого він кольору? Жовтого кольору, так. Дітки, а подивіться, що наш, наш друг сьогодні нам підготував. Дуже гарні картинки. І так, розпочнемо. Що це за геометрична фігура? Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. Дітки, зараз ми поговоримо з вами про квадрат. Чому він називається саме квадрат? Дивіться, давайте візьмемо наш пальчик на допомогу та обведемо по лінії. Так, наш пальчик зупиняється. А чому наш пальчик зупиняється? Далі ведемо, також зупиняється, тому що наш квадрат має чотири кути. Один, два, три, чотири. Добре. Далі давайте розглянемо наш круг. Дітки, дивіться, обводимо пальчиком. А чому наш пальчик не зупиняється? Тому що у круга немає кутів. Далі беремо наш трикутник, обводимо пальчиком один кут, пальчик зупинився, другий кут, пальчик зупинився і третій пальчик зупинився. Тому трикутник у нас має три кути. Також у нас є прямокутник. Також пальчиком допомагаємо один кут, другий кут, третій, четвертий. Прямокутник у нас також має чотири кути. Так, дітки, далі. А давайте ми разом з вами за допомогою підручних засобів, які, я впевнена, є в кожного вдома, змайструємо наші геометричні фігури та закріпимо їх. Дивіться, я ось за допомогою вушних паличків, які є в кожного вдома, буду з вами зараз робити квадрат. Для цього нам знадобиться чотири вушні палички. Чому чотири вушні палички? Тому що квадрат має чотири кути. Так, починаємо.
Ось, і у нас з вами вийшов гарний квадрат. Подивіться. Добре, далі давайте з вами змайструємо круг. Круг вже сложніше. Беремо, наприклад, шнурівку. Круг у нас немає кутів, тому нам треба гарно по колу викласти шнурівку. І обвести нашим пальчиком. Бачите, кутів немає. Так, закріпили наш круг. Далі ми з вами змайструємо, наприклад, трикутник. Трикутник у нас має три кути. Можна використати палички такі для рахунку, а також вушні палички. У кого що є. І ми з вами робимо три кути. Ось так. Добре, обвели пальчиком, і у нас з вами повинно вийти три зупиночки. Це значить, у нас три кути, трикутник. Добре, молодці. Закріпили ці знання. А також, дітки, давайте зараз з вами трішечки відпочинемо і продовжимо наше заняття. Отже, починаємо нашу фізкульт-хвилинку. Повторюємо. Ми ногами топ-топ-топ, топ-топ-топ. Ми руками хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп. Ми очима кліп-кліп-кліп, кліп-кліп-кліп. Ми плечками чик-чик-чик, чик-чик-чик. Ручки на пояс раз сюди, два сюди. Ти по колу поверни. Раз присіли, два привстали, на заняття повернулись. Дітки, а тепер у нас з вами дуже цікава дидактична гра на закріплення кольорів. Дивіться, дітки, у нас є дуже багато геометричних фігур, але вони загубились. Нам з вами потрібно знайти пару один до одного. Давайте почнемо, ви мені будете допомагати. Так, це у нас що? Прямокутник. Так, знаходимо пару, ще прямокутник. Далі, якого він кольору, скажіть, будь ласка? Так, зеленого. А скажіть мені, будь ласка, наверху який прямокутник знаходиться? Великий чи маленький? Так, це великий. А це у нас маленький. Добре, прямокутнику знайшли його подружку. Далі давайте з вами пошукаємо, наприклад, круг. Круг у нас якого кольору? Так, червоного. Тоді нам треба знайти маленький кружок також відповідного кольору. Знайшли. А тепер подивіться, вгорі у нас який, який круг? Великий чи маленький? Так, великий. А внизу тоді який? Маленький, добре. Знайшли пару, молодці. Далі, далі шукаємо трикутник. Ось у нас трикутник якого кольору? Так, жовтого. Нам треба знайти тепер маленький трикутник жовтого кольору. Ось так. А скажіть мені, будь ласка, а де у нас знаходиться великий трикутник? Вгорі чи внизу? Так, внизу. А маленький?
Вгорі. Добре, знайшли пару і залишився у нас квадратик. Якого кольору у нас квадратик? Зеленого. Добре. А скажіть мені, будь ласка, а де великий квадратик? Вгорі чи внизу? Так, внизу, а маленький? Вгорі. Добре, молодці. Ми разом з вами виконали дуже чудово це завдання. А тепер я хочу вам запропонувати зробити невелику подорож по вашому будиночку з вашою матусею або татусем та закріпити знання про геометричні фігури. Ось, наприклад, ви зайшли до вашої кімнатки і знайшли дуже чудову книжечку. І також давайте е, пояснимо матусі і татусю, як ви закріпили свої знання, і скажете, якої ж вона геометричної фігури. Давайте подивимось, скільки в ній кутів. Порахували кути, чотири кути, і сказали, якої форми. Форма у нас яка? Прямокутник, правильно. Далі ми знайшли ось таку гарну хустиночку. Подивіться, будь ласка, скільки тут кутів? Один, два, три. Значить, це в нас що, дітки? Трикутник, правильно. Далі пішли на кухню та знайшли ось таку гарну тарілочку. Тарілочка у нас якої форми? Круглої, правильно, тоді це у нас круг. Молодці, дітки. І залишився у нас квадратик. Квадратик. Ось така гарна книжечка може бути в кожного вдома. І ви можете залюбки сісти і матусі з татусем розповісти наше заняття цікаве. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення!